Сьогодні будемо куштувати lobster pad thai. Can I get lobster pad thai and one chicken pad thai? Цей лобстер коштує 21 долар. Мені подобаються тут візерунки. Класні, класна атмосфера. Називається ця кафешка Thai Express. Голодний Михайлик. Не дуже людно, в основному люди замовляють на take-out. До речі, смажать вони на canola oil. Хтось каже, що це корисно, хтось каже ні, я не знаю. Зараз я тебе буду їсти. Ні, ось тебе. Мені особисто подобається саме ця локація Thai Express, вона знаходиться в Stittsville, це захід Оттави. Забрав харчі, їде додому їсти. Хтось каже, як же ж там твоя шаурма? Зраджуєш. Після борщику інколи і супчика хочеться. Ось цей пад-тай з курочкою, а це пад-тай з лобстером. Але лобстера
Випарувався.
Не
Бачиш?
Висмажений.
Риса.
Однозначно з курочкою найкращий пад-тай. Друзі, який подобається вам? Чи ви куштували пад-тай? Напишіть, будь ласка, в коментарях або порекомендуйте якусь таку цікаву локацію з ось такою лапшичкою noodles. Всім смачного!
Ланч lucky noodle.
На здоров'я.